Що б сказав ваш або сусідський кіт, якби вмів говорити?
Мій сказав мені: дуже тобі дякую, що ти мені сюди возиш їсти.
Все прекрасно, мяу-мяу.
Не забувай купляти мені корм.
Дай покушать.
Да.
100%.
100%.
Дякую, або дайте їсти.
Чому дякую?
За те, що вони в любові живуть.
У мене собака. Я з котами якось не дружу.
Якщо його покормив би хорошо, так не понявкав би, <laughs> сказав би дякую.
Дайте їсти.
Є в мене в сусідки коти, ну, ми з ними балакаємо, вона з ними балакає, вони її розуміють. І в мене є вибір один котика їхнього. Хороший. Я з ним балакаю, він за мною балакає, теж обнімає.
Дай пожрати і поспати.
Він любить дуже свою хазяйку, я сама кошатниця, у мене дуже шикарний кот.
Що б він сказав би, як?
Спасибо, що ти така в мене є хазяйка кожана, бо він в мене главний в домі.
Щоб люди були добріші, щоб не викидали котиків, і не тільки котиків, а взагалі, щоб животні були не обіжені. Ну, а так в нас є котик, ми його дуже любимо. Як нашого котика звати?
Буся.
Ми його годуємо і все добре.